Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Нині недоторканих єстеством доторкається до мене, терпить страсті той, хто мене звільняє від пристрасті, той, хто подає світло сліпим, беззаконним устами опльовується, віддає плечі для ран заради полонених. Його на хресті бачачи, чиста діва мати, і біллю серці взиває: горе мені, сину, що за таке з тобою чинять. Величніший добротою за всіх людей, бездиханним стаєш, не маючи ні вигляду, ні краси. Горе мені, світло моє, не можу дивитися на тебе мертвого, утробою уражаюся, і меч серце моє пронизує, оспівую страсті твої, поклоняюся благосердю Твою, довготерпеливий Господи, слава Тобі.